Сьогодні рука допомоги партнерів простягається буквально до конкретної родини та студента. Дивіться у цьому сюжеті про фінансову підтримку Японії, як швейцарці ремонтують водопостачання, а інші країни будують дитячі садки та житло. Протягом останніх двох тижнів одним з найбільш активних партнерів України виявилась Японія. Спочатку країна виділила чотирнадцять мільйонів доларів. Гроші підуть для навчання працівників освіти, безпеку журналістів та захист культурної спадщини. Йдеться у повідомленні посольства Японії в Україні. До цього японські представники передали тисячу сімсот ноутбуків та планшетів та вісімдесят п'ять мобільних генераторів для освітян. А посол Японії особисто передав військовому госпіталю високоякісне медичне обладнання. А також провів лекцію для студентів Інституту міжнародних відносин КНУ на тему російсько-японської війни. Українським лікарням також допомогла Ауді. Німецький автовиробник передав потужну систему енергопостачання за підтримки німецького уряду. Згодом понад триста десять тисяч людей з інвалідністю в Україні отримують грошову допомогу, знову за підтримки Німеччини. Естонія попіклувалась про зовсім маленьких. Країна завершила будівництво дитячого садочка в Овручі, що на Житомирщині. На це будівництво уряд Естонії виділив чотири і п'ять мільйони євро. Польща підтримала дев'ятнадцять внутрішньопереміщених сімей та побудувала їм нові домівки в Ірпені. Урочисте відкриття провели повноважний посол та мер міста Ірпінь. Про те, аби в українських домівках працювало водопостачання та водовідведення, піклується Швейцарія. Країна відновлює ці системи на сході та півдні України та замінює пошкоджене обладнання. Без Данії не обходиться жоден випуск. Раніше ми повідомляли, що країна надіслала своїх інструкторів для навчання українських військових у Британії. Наразі вже розпочалась комплексна програма з підготовки бійців, у яку входить маскування, стрільба, медична допомога та інші аспекти. Завершуємо Британією, яка надала п'ять транспортних засобів прифронтові міста Курахове, Часів Яр, Велика Новосілка та Станіслав на Херсонщині. Невеличка, але невпинна допомога від кожної країни наближає нас до перемоги. Підпишіться на КиївВладу, аби не пропустити нові сюжети про українських партнерів, а також тицяйте на лайк.